Вітаю. Історія з поки що 12-денною ізраїльсько-іранською війною та відповідна реакція світу і найвеличніших, найважливіших керівників держав імперій змушує мене повернутися до однієї простої істини, про яку говорили в системі несправедливої і нечесної геополітики, власне, напевно, всі часи і народи. Мова йде про подвійні стандарти в прийнятті рішення, про подвійні стандарти в оцінюванні ситуації. Подивіться на теперішню дискусію довкола можливого перемир'я між Іраном і Ізраїлем, де президент США Дональд Трамп прозвітував, що завдяки його зусиллям перемир'я це завершилось. Після цього очільник уряду Ізраїля Нетаньяху сказав, що це велика перемога ізраїльського народу. І складається враження, що ну, якби в цій історії піар був домінантою над попередніми причинами, про які говорилося. Йшлося про фактично неготовність Ірану підписати угоду стосовно ядерної програми, про те, що ядерна зброя практично вже готова і є якісь докази. Потім було спростування про те, що насправді цих доказів немає, і це майже нагадує історію в Іраку з Хусейном, де вияснилося, що ну, насправді ніякої зброї не було, яку там розшукували, значить, але політичний режим або владний режим змінили, і Ірак як був в хаосі протистояння після тої війни, так і залишається. І я зараз не на захист Ірану, я про принципи. Тобто принципи були змусити Іран підписати угоду і застерегти світ від ядерної загрози, тоді, значить, треба діяти саме в такий спосіб. Чи завдання було змінити керівництво держави і поставити сина попереднього очільника конституційної монархії або, власне, так мовити, такої історичної монархії Резу Пехлаві, тоді якби це інша історія. Але найсумніше в цьому, коли я чую від команди Трампа про те, що вони завдяки своєму президенту зробили геніальний крок, вони нанесли удар по Ірану і змусили країну діяти у відповідних демократичних стандартах цивілізованих. Світ унеможливили від вбивств і застосування ядерної зброї. А в мене питання, а чому ви забороняєте, не допомагаєте тоді Україні змусити ще більшого диктатора, тирана, терориста і вбивцю Путіна не лякати світ ядерною зброєю, як це він робить разом з Медведєвим, не вбивати мирне населення в Україні, не знищувати лікарні, пологові будинки, стадіони, житлові масиви і все на світі, що відбувається системно вже четвертий рік. Чому ми разом з американськими збройними силами не можемо поставити цього ядерного диктатора на місце, якщо ви змогли поставити іранських диктаторів на чолі з Хомейні на місце, навіть не знайшовши ще завершеного циклу ядерної зброї? І це, друзі, дуже сумний симптом. І мені не подобається, що дуже багато наших українських експертів, блогерів та й політиків захоплені цією спецоперацією, значить, і собі десь придумали, що тепер, ну, для нас буде велике покращення, тому що, бачите, мовляв, Америка ж допомогла Ізраїлю поставити на місце Іран, ми послабили Іран, дійсно, Іран допомагає Росії, допомагав Росії і так далі. Але в мене питання, що а тепер нам Сполучені Штати Америки і Західний світ дадуть можливість нанести удар по Останкіно чи по бункерах Путіна? Тому, друзі, з цієї історії мусимо вийти реалістами. І цей реалізм вимагає від нас того, що мусимо зробити, ну, щонайменше вже четвертий рік. Відправити у відставку цей уряд корупціонерів, невігласів, який не знає, як сформувати бюджет. І сформувати уряд воєнних дій, непопулярних дій, де би не дивилися на рейтинг, на піар, на свої постійні, так мовити, забаганки, а робили те, що треба робити. Розкручували і фінансували оборонні програми, зміцнювали Збройні Сили України, не займалися будівництвом стадіонів, відкриттям фонтанів і перекладанням плитки, не збільшували свій апарат до неймовірних масштабів, а оптимізували його до завдань правового режиму воєнного стану. Таким повинен бути уряд. А сьогодні ми читаємо, що уряд і міністр фінансів сказав, що ми не знаємо, як робити бюджет. Ну так не знаєте, то звільніть посади. Бо, мовляв, в цьому році у нас дефіцит бюджету 19,4, а Міжнародний валютний фонд вимагає формувати бюджет з дефіцитом бюджету не більше як 9,9. І в нас немає ні іншого вибору, каже міністр фінансів, а значить, каже уряд, як радикально скоротити ці соціальні програми, скоротити видатки на освіту тощо. У мене питання, чим вам вчителі заважають? Або чим вам заважає освіта?
Ви що, не можете скоротити мільярди на пенсії фантастичні прокурорів, суддів і так далі, які вас троять, я перепрошую, чи в судах і отримують по 200, по 150 тисяч пенсій, коли максимальна пенсія вже четвертий рік 23 тисячі. Ви що, не можете ваші наглядові ради, з яких толку ніякого немає, там в тих міністерствах, відомствах, де зараз знайдена корупція, там скрізь в підприємствах наглядові ради, які отримують мільйони, нічого не роблять, прикривають цю корупцію. Ви що, не можете привести відповідні заробітні плати із виплатами Збройних сил України? Вже й діти знають і вимагають, що в відповідності до приписів війни і соціальних стандартів ніхто не може в Україні отримувати більшу заробітну плату, ніж воїн, який сидить в окопі і захищає безпеку міністрів, чиновників і всіх нас разом взятих. Хіба це важко зробити в умовах війни, яка дає можливість вам приймати будь-які рішення, не посилаючись на рішення Конституційного суду, Конституції країни, бо обмеження прав під час війни, ну це абсолютно очевидна річ. Ми всі обмежені сьогодні в правах, бо війну треба виграти і треба ворога вибити з нашої території. Алгоритм того, яким повинен бути бюджет воєнної країни, експерти, фахівці написали сотні разів. Просто ніхто цього не хоче слухати. Всі придумують якісь відмазки, то Європа слабо працює, то Америка слабо працює. Ми і так знаємо, що вони слабо працюють. Але ми мусимо добре, справно працювати, і влада повинна демонструвати цей приклад. Тоді нам легше буде говорити про ті подвійні стандарти, про які я говорив, якщо у нас не буде зачіпок про те, що у нас процвітає корупція, що у нас три віце-прем'єр-міністри в діючому уряді вже мають корупційні приписи або згадуються в контексті корупційних справ. Зараз Чернишов, раніше Стефанішина, аж нещодавно Федоров в зв'язку з тим, що його підлеглі з Держкомзв'язку, яких звільнили з посад, прямо пов'язані з зароблянням грошей, до речі, і на замовленнях Міністерства оборони. Це два міністри АПК, які причетні до корупційних скандалів, в цьому уряді вже змінилися. Це голова Фонду державного майна, це голова Національного банку, це попередній міністр оборони, чи точніше його заступники і начальники департаментів теперішніх міністерств, і купа інших посадовців, які ну, реально заробляли на війні. Так невже ви не можете сьогодні Знайти людей, які би воювали на цих посадах, тобто діяли в той спосіб, що допомагали Збройним силам України. І ці люди невже не можуть зробити бюджет адекватний, справедливий воюючої країни, а не заробітчанам на війні. Тому, друзі, реалістично дивимося на мирні ініціативи тих, хто зробив піар на війні своєю заслугою, і самі намагаємося побудувати державну політику в такий спосіб, щоб інші держави були в позиції, що їм соромно не допомагати Україні. Бо тут всі від міністра, президента до голови ОТГ не заробляє на війні, а працює, вкладається в війну. Тут кожний громадянин намагається допомогти Україні і Збройним силам України. Таку Україну точно будуть підтримувати. Корупційну ж Україну завжди скептисом будуть відстороняти або від якихось програм, проєктів, закидаючи нам, що ви самі навчіться чесно і справедливо витрачати на війну, потім вам допоможемо. Отож, віримо, що найближчим часом у нас появиться уряд воєнних, конкретних, непопулярних дій, і у владі залишаться ті люди, які здатні перемагати, а не заробляти на війні.